Маршрут номер один сервісного центру п'ятдесят шість сорок три, місто Сарни. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз ми проїдемо цей маршрут і я прокоментую дорожні знаки, розмітку та надам вам деякі поради. Повертаємо праворуч та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Костопільській, стара назва вулиці Гагаріна, і займаємо крайнє праве положення. Друзі, я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, перевірили, чи включена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися ремнем безпеки. До речі, ось пішохідний перехід, якщо буде людина йти, треба надати перевагу згідно пункту правил вісімнадцять крапка один. Е, перевірили, чи світиться у вас нема, чи нема на приборній панелі червоних лампочок, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь, затягнутий ручник або відчинену двері. Е, витиснули зчеплення, якщо це механіка, натисли, натисли на тормоз, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту і, пересвідчившись в безпеці, почали рух. Друзі, ми зараз, згідно маршруту номер один, з вулиці Костопільській на кільці будемо з'їжджати на другий з'їзд. Це у нас буде вулиця Європейська, стара назва Белгородська. Рухаємось. Бачимо тимчасові знаки про дорожні роботи, але вони вже тут зроблені, в принципі, вони не діючі, ці знаки, але обмеження все одно вам е, більше сорока краще не їхати, тридцять, тридцять п'ять. Бачимо знак п'ять тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять максимальне обмеження швидкості. Не можна рухатись зі швидкістю більше, ніж тридцять кілометрів на годину. Тут нам необхідно надати перевагу, не дивлячись на те, що в правилах дорожнього руху у нас нема такого, що вмикати лівий показчик повороту при з'їзді на круг. Ну, ми все ж таки ввімкнемо його, включимо, а потім вже, коли один з'їзд я з'їхав, вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з перехрестя. І рухаємось по вулиці. На жаль, не було позначено цей круг знаком чотири десять про круговий рух. Рухаємось у крайній правій полосі. В житті, звісно, тут майже ніхто не їздить, але нам, бачите, яка історія. Але нам, щоб скласти іспит, необхідно рухатись саме тут. І якщо ви бачите, по місту Сарни їздять автомобілі, то вони всі зазвичай їздять, їздять саме у правій полосі, за виключенням того, коли їм необхідно зробити лівий поворот або розворот. Така у нас дорога. Бачимо знак про іншу небезпеку, бачимо знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод один сорок один, і там у нас позначка на табличці можливість лобового зіткнення або, або наїзд на пішохода. Бачимо зупинку громадського транспорту.
Зупиняємося на забороняючий сигнал світлофору. Нагадаю вам, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Це на той випадок, якщо у вас інспектор попросить зупинитись. Також не можна, бачимо пішохідний перехід, не можна на ньому зупинятися і десять метрів до та після нього. Також нема, не можна зупинятись на виїздах з прилеглої території та на відстані скільки метрів, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво, чи ви знаєте, на якій відстані не можна до та після е, виїзду з прилеглої території зупинятись. Бачимо автомобіль, який виконує поворот праворуч, але він вже сховався, тому продовжуємо рух. Ну, давайте ми зробимо випередження цього навчального автомобіля, щоб не затягувати цей відеоролик. Друзі, це у нас відбулося саме випередження, того, що ми не виїжджали на смугу е, зустрічного руху. Якби ми виїхали на, стрі... на смугу зустрічного руху при випередженні, то це був, було б вже не випередження, а саме обгін. Рухаємось прямо, бачимо примикання дороги з правої сторони. Цей знак нам також каже, що ми знаходимося на головній дорозі. Інша небезпека, знак попереджувальний. Бачимо знак напрямок руху по смугах, і саме наша смуга, по ній можна рухатись або прямо, або праворуч, а ліва смуга тільки ліворуч. А також бачимо на перехресті знак головної дороги та її напрямок. Головна дорога у нас уходить наліво на вулицю Степана Бандери. Але ж сам знак, дивіться, табличка діє в плані, ну, якби вона уходить, цей знак пріоритету згідно пункту правил вісім крапка три працює тільки у тому разі, якщо не працює світлофор або він працює в режимі жовтого миготіння. Проїжджаємо пішохідний перехід. Нагадаю, що якби за ним утворився б затор, який вас змусить зупинитися на пішохідному переході, то не можна вам на нього виїжджати, поки ви е, поки не розсосеться той затор. Бачимо припаркований автомобіль, тому вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємось у ліву смугу. Об'їхали автомобіль, там далі ще у нас автомобіль один, тому не будемо вже виконувати перелаштування. І тут дивіться, перед пішохідним переходом бачимо суцільна смуга. При перелаштуванні, друзі, тут вже ми давайте перелаштуємося трошки далі, щоб не вводити в оману водія вантажівки, бо він подумає, що ми хочемо е, повернути праворуч, щоб він не почав рух, а надав нам перевагу перед тим, як продовжити свій рух. І рухаємось по вулиці Європейська. Знову зупинка громадського транспорту. Якби зупинка була у кишені би, то тоді, до речі, вмикаємо лівий показчик повороту і дивимося не тільки в ліве дзеркало, а ще на півсекунди повертаємо голову ліворуч, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Якби була кишеня, там де зупинка громадського транспорту, і громадський транспорт би виїжджав би, ну, вмикнув лівий показчик повороту, то зараз я тут перелаштовуватися не буду, бо нам далі там лівий поворот на вулиці Широку треба робити.
То тоді нам би необхідно було пропустити громадський транспорт, надати йому перевагу. І це працює тільки у місті. Згідно правил дорожнього руху, поза містом ви цього не зобов'язані робити. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, пропускаємо зустрічний транспорт, а також нам необхідно, нагадаю вам, пропустити пішоходів, які переходять дорогу. Повертаємо з середини перехрестя, верніше тут односторонній рух, воно тут не працює, це якби двосторонній був, то з середини перехрестя, і займаємо ліве положення на дорозі, тому що у нас правий ряд повністю запаркований. Рухаємось тут не швидко, кілометрів двадцять п'ять тридцять на годину, того що у нас, бачите, це суцільна, тут вона трохи є, щоб на неї не наїхати, буде порушення. То, що тут люди переходять де попало. Тобто, краще ось зараз у мене швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, і це так більш безпечна швидкість. Бачимо знак попереду пішохідний перехід. Далі е, знак у нас три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено. Можна зупинятися тільки автомобілем таксі для посадки і висадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. Тому, друзі, якщо інспектор вас попросить зупинитись, знайти місце для зупинки, бачимо так, велосипедисти можуть по зустрічці спокійно собі їхати, без печальки взагалі. Виїжджають, тут також, бачите, ну, треба бути обережним. Рухаємось прямо. Ну, давайте надамо перевагу. Не перевагу, а пропустимо. Перевагу він нам повинен надавати. <clears throat> Нам навіть не подякували, ну таке. Вмикаємо лівий показчик повороту. І нам зараз необхідно виконати розворот і знову поїхати по вулиці Широкій. Бачимо, що тут поворот, праворуч заборонено, повертаємо ліворуч, знак два крапка один дати дорогу. Якби були б автомобілі, ми надаємо їм перевагу. Бачимо пішохідний перехід. Автомобілі стоять з порушенням. Знижуємо швидкість тут кілометрів до десяти на годину. Потихеньку підкрались і поїхали далі. Бачимо переду знак максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Але, друзі, ну реально тут кілометрів тридцять треба їхати, а то й двадцять п'ять, як я вже казав. Продовжуємо рух прямо. Спереду припарковані автомобілі, вмикнули лівий показчик повороту і перелаштувались у ліву полосу. Друзі, щоб вдало скласти іспит, раджу вам записуватись на іспит на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит при той умові, що ви гарно підготуєтесь в автошколі. А краще придивляйтесь маршрути. Всі п'ять маршрутів міста Сарни в сервісному центрі п'ятдесят шість сорок три є, є на цьому каналі в відповідному плейлісті. Надаємо перевагу пішоходові.
І продовжуємо рух. У нас тут, нагадаю, дорога з одностороннім рухом. Так, друзі, згідно маршруту, нам необхідно зараз їхати прямо на вулицю Гетьманську, стара назва Мічуріна. І нам тут необхідно прилаштуватись у праву полосу. Бачите, згідно знаку п'ять крапка шістнадцять. І тут, дивіться, важливий, важливий момент, що до ось цієї суцільної смуги треба прилаштуватися. Але тут автомобілі можуть і далі бути запарковані з порушенням, тому, ну, вже прийдеться перетинати. Бачимо, на таймері трохи не встигаємо, зупиняємось. Зупиняємось і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємось обов'язково згідно пункту правил шістнадцять крапка три перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І одразу ж бачимо, що у нас там, е, прямо вже пішла дорога з двостороннім рухом. І це ми враховуємо обов'язково. Також враховуємо, що хтось може, е, тут, а, чисто теоретично у лівій смузі стати, не побачивши знак, для того, щоб їхати прямо, щоб він вас там не зарізав десь там, щоб, дивіться, там, так, жовтий, зелений, щоб він не зарізав, коли на-, надумає повертати у вашу полосу, там, то дивіться, треба по зеркалах. Якщо що, пропустити, дати дорогу, хай їде собі далі. Бачимо знак по, про іншу небезпеку і рухаємось прямо. Далі у нас маршрут пролягає. Тут вже такий більш приватний сектор і вже нема такого напруженого трафіку, але все одно дивимося до кінця, бо там є важливі поради. Бачимо, що головна дорога у нас повертає праворуч. Потім ми, нам, в общем, треба знов, в ітогі ми виїдемо до перехрестя з круговим рухом, там, де починався маршрут. І зараз ми проїдемо по вулицям Льва Толстого, Свято-Троїцька, Набережна, Варшавська. Пішохідний перехід. Друзі, нагадаю вам, що згідно пункту вісімнадцять крапка чотири, якби було б дві полоси в одному напрямку і на одній з поліс зупинився автомобіль, то тоді вам треба, не можна їхати далі, поки ви не впевнитесь в тому, що нема пішоходу на переходному переході. Рухаємось, бачимо велосипедисти. Вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо. Але, друзі, дивіться, вже тут треба краще повернутися за суцільне. Ну, це, бачите, це вже порушення. Треба було за ним їхати, якби. Це в мене вже помилка одна є. Я вам просто зразу буду казати, що, ну, що так робити не можна. І тут, до речі, взагалі суцільна лінія не можна і перетинати. Можна перена-, перетинати лише в тому напрямку, у тому випадку. Ну, якби дивіться, воно вроді би і порушення, але і не зовсім і порушення. Чому? Велосипедист їхав не, е, зі швидкістю, у нього швидкість була менша, ніж тридцять кілометрів на годину. Має, я, згідно правил дорожнього руху, маю право його Обігнати. Це тут саме обгін, розумієте? Тобто я перетнув, в принципі, нічого такого не зробив поганого, але треба так це робити, щоб не це перелаштування, бажано, щоб його було не на пішохідному переході. Просто там вже були автівки. Рухаємось. Бачимо максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Чи скільки там, чи сорок вже було. Бо я, друзі, сам, получається, керую автомобілем, кручу руль, перемикаю швидкості, у мене механічна коробка передач. І ще й говорю, а іншою рукою тримаю камеру. Тобто я керую автомобілем, получається, однією рукою, тому, друзі, вибачайте. Ну, я думаю, що дуже добре, що я вам хоча б покажу ці маршрути, тому що це для новачка дуже важливо. Бо інколи питають, як скласти іспит. Друзі, краща сама порада – це передивитися усі маршрути. Дивитесь усі маршрути, запам'ятовуєте всі знаки, всю, всі обстановки, всі ями, <laughs> хоча їх тут дуже багато, але є більш такі крупні. Тобто все дивитесь, і тоді вже, коли ви сідаєте в автомобіль, і вам кажуть, там, маршрут такий-то, там, наприклад, маршрут номер п'ять чи маршрут номер один. Ви вже будете знати, що, куди їхати, і у вас трохи стрес вже знизиться. Також краще проговорювати свої дії хоча б інколи. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, хоча ви, в принципі, якщо практичний здаєте екзамен, значить ви теоретичний здали, тут, в принципі, логічно все. Але все одно у вас, навіть для вас це необхідно, тому що у вас стресова ситуація, вона буде знижуватись. Бачимо пішохідний перехід, проїжджаємо. До речі, отут перед пішохідними ви замітили, і перед завчасно сто п'ятдесят сто метрів вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу та повертаємо на дорогу. До речі, оці всі суцільні лінії, ви бачите, вони є на пішохідних переходах, а також на м, перед світлофорами. Тому, друзі, не перетинайте їх, бо це буде помилка. І навіть якщо вони не намальовані, не на, немає їх на дорозі, бо ви ж бачите, яка розмітка, які дороги у нас, то краще взагалі не перетинайте. Тому що інспектор може вам це зарахувати як помилку, хоча ви скажете, а її ж там не було, а він скаже, а ви що, ти не знаєш, що вона там повинна бути. Ну, в общем, така історія, то нащо там себе наражати на, на те, що вам там якісь помилки поставлять. Так, друзі, нам на перехресті з круговим рухом, хоча тут ось не зрозуміло, нема ні знаку, ні чотири десять про круговий рух, тільки, ні, ось є, так, що головна йде по, по кругу, ну можна було б знак поставити. Дивіться, оце лівий поворотник, його, в принципі, можна і не вмикати по правилам дорожнього руху, але іноді це краще робити. Чому? Тому що, ну, наприклад, зараз воно не треба. А якби зараз ви тут би проїхали, проїжджали би, зараз я вам розкажу вже, да, тут ми вмикаємо правий показчик повороту, і тут ми вже зобов'язані показати, що ми з'їжджаємо. Якби я йшов на третій з'їзд, наприклад, І проїхавши второй, вторий у правій полосі, то у лівій полосі той, хто з'їжджає на другий з'їзд, він не бачить мого поворотника, і він може подумати, що я також буду з'їжджати. Тому, друзі, краще вмикайте цей лівий поворот, хоча це не потрібно для правил дорожнього руху, щоб він бачив, якщо ви рухаєтесь по колу, там на третій з'їзд, наприклад, щоб людина бачила, що ви не будете з'їжджати. І це дійсно тоді підвищує безпеку на е, дорозі. Друзі, дуже вам дякую, що ви коментуєте. Дивіться інші е, відео. Буду вдячний, якщо поділитесь цим відео з друзями, там, підпишитесь на канал, поставите лайк та напишете будь-який коментар для просування відео, тому що для вас я це знімаю. І з вашої сторони, як подяка, був би щиро вдячний вам за те, що ви напишете коментар. Ну, якось так, друзі. Тоді, в принципі, до зустрічі. Ще раз підписуйтесь на канал. Ось у нас вже сервісний центр. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо на його територію чи туди, де скаже вам ваш інспектор. Бажаю вдало скласти іспит. Всім пока.